Є час обіймати, і час уникати обіймів, є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші, є час для любові, і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По іншому тут не буває, живе те, що вчасне. А що не на часі, те так і згине невчасно, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні і будьмо для себе доречні, уміймо відважно дозволити іншому втечу. Є час щоб кохати і кохання що часу не знає. Є час обіймати, і я от тебе обіймаю.